Оперативний штаб, 13 листопада. Після традиційної хвилини мовчання, якою присутні вшанували пам'ять про своїх співвітчизників, які загинули в війні з російськими окупантами, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта говорив про ситуацію в громаді. Вона зараз стабільна. Але роботи, звісно, вистачає.
Це безпека людей, це безпека дітей, це робота укриттів, це пункти незламності, забезпечення безпеки об'єктів критичної інфраструктури. Знову тема ж та ж сама, тому ми працюємо, продовжуємо працювати в цьому напрямку. Погодні умови сприяють економити ресурси, це дуже добре. В принципі, теплом забезпечені всі, таких нагальних проблем немає. Є певні там деталі, які необхідно допрацьовувати на предмет придбання, наприклад, вугілля. Ми по сьогоднішній день ніяк не можемо здійснити закупівлі, бо є блокування, на жаль, ті, хто учасниками приймають участь у торгах. Але все ми будемо вирішувати по ходу виникнення проблем.
На засіданні оперативного штабу традиційно обговорено було стан справ у правоохоронній сфері, ключових галузей, культурі, медицині, освіти. Начальник відділу освіти Надія Мельченко повідомила, що навчання в школах громади завершується 30 грудня, а потім 3 тижні канікул з 1 по 21 січня. 11 листопада в Кагарлицькому міському будинку культури відбувся благодійний концерт «Єднаймося, люба родина». Приурочили дійство до Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва і 50-річчя заснування народного аматорського хорового колективу Кагарлицького міського будинку культури. А його організатори ставили за мету зібрати кошти кагарлицьким волонтерам. Про це сказала і у своєму виступі на благодійному концерті начальник відділу культури Олена Петленко.
Сьогоднішній наш захід є благодійним, тому що зараз інакше ми не можемо. Усі зібрані кошти під час нашого заходу будуть віддані нашим волонтерам, які активно займаються плетінням сіток на замовлення для наших захисників і захисниць. А повірте, замовлення є.
А на оперативному штабі 13 листопада Олена Іванівна повідомила, що на заході в міському будинку культури було зібрано і передано волонтерам 7,5 тисяч гривень.
Перед концертом глядачі змогли оглянути виставку малюнків та поробок керівників та вихованців гуртків міського будинку культури. Концерт вела Лейла Джабієва. А відкрився він музично-хореографічною композицією «Ой, зійдімось, роде». Після кількох виконаних творів хор зайняв місця в залі, а ведуча розпочала знайомити з піввіковою історією хору, яким нині керує Олексій Михайлов. Ветеранів хору, які були присутні на концерті, привітали квітами, оплесками. Хвилиною мовчання вшанували тих хористів, хто пішов за вічну межу. Ведуча нагадала, що сьогодні тільки завдяки героїзму наших воїнів ми маємо можливість стояти на цій сцені. Світлій пам'яті кожного українського воїна було присвячено пісню «Українське сонце зійшло» у виконанні чоловічого квартету. Учасників хору та працівників культури привітала заступник Кагарлицького міського голови Валентина Циганок.
Шановні працівники культури та народного мистецтва, від щирого серця вітаю вас із вашим професійним святом. Ваша праця завжди на виду. Ви створюєте людям свято та даруєте радість спілкування, несете культуру до кожного серця та кожної душі. Своєю натхненною працею зберігаєте давні могутні традиції і плекаєте майбутні таланти. Хай здійсняться всі ваші творчі плани та мрії. Бажаю вам добра, натхнення і мистецьких перемог, миру і злагоди вам та вашим родинам.
Грамоту Обухівської районної військової адміністрації Валентина Циганок вручила Світлані Безвертній. Подяки Кагарлицької міської територіальної громади та квіти Олексію Михайлову, Людмилі Поліщук та Катерині Янченко, Валентині Фундамент, Світлані Ріхсієвій, Ларисі Матоляк, колективу Кагарлицького міського будинку культури «Заграва». А ще вітали зі святом Олена Петленко та голова профспілки працівників культури Антоніна Коршунова, вітали та вручали нагороди працівникам культури громади, а також кожному з учасників народного хору.
Музичними дарунками того дня своїх колег вітали ансамбль «Зорецвіт», ансамбль української пісні, народний гурт «Надросяни» з Богуслава. Вірш «Український прапор» продекламувала Лейла Джабієва. А ще вітали дорослий та дитячий хореографічні колективи. Незабаром ви зможете побачити повну версію благодійного концерту «Єднаймося, люба родина». На засіданні оперативного штабу 13 листопада директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила про випадок наявності гепатиту в дитини в нашому Обухівському районі, в селі Ходосіївка. До вашої уваги сюжет, як запобігти захворюваності на гепатит. Вірусний гепатит – це інфекційне захворювання, спричинене вірусом гепатиту А, що вражає печінку. Його також називають хворобою Боткіна. Більшість випадків захворювання починається з грипоподібних ознак, нагадують простудні захворювання, втрата апетиту, загальна слабкість, нудота, блювота, підвищення температури. Першим симптомом, що насторожує пацієнтів, є потемніння сечі, що є одним з ознак жовтяниці. Колір сечі змінюється зі звичайного солом'яно-жовтого до кольору темного пива. Іншою ознакою жовтяниці, який першим помічає вже близькі хворого, є пожовтіння склер, білків очей. Третьою класичною ознакою жовтяниці є знебарвлення калу. Найбільш ефективний спосіб захисту – це миття рук з милом і теплою водою щонайменше протягом 20 секунд. Це особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. Тож зберегтися від захворювання допоможуть прості щоденні правила: миття рук перед вживанням їжі та після відвідування туалету, вживання лише кип'яченої води, миття овочів та фруктів. І будьте здорові! Якщо ви помітили симптоми захворювання, одразу звертайтеся до сімейного лікаря.
Шановні жителі Кагарлицької громади, найближчої середи, 15 листопада, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців із Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з 14 до 15 години за номером 60981 у середу 15 листопада.